Слава Ісусу Христу! Я сьогодні обираю або благословіння, або прокляття. Я з'єднуюся або з халдеями, або з святими. І наскільки важливо не слухати людей, які віщують всякі прокляття, все щось там наговорюють. І я до церкви була реально проклята, тому що ходила по чаклункам, по ворожкам, які висвобождали слова прокляття. Але вони висвобождають ці слова, і в духовний світ проговорять, приходять духи нечисті. Але коли в моєму житті з'явилися священники, Салтаненко, пастора, тоді в моє життя прийшло благословіння абсолютно в усьому. Я звільнилася від багато чого, і сьогоднішній день так само звільняюся. Тому я розумію для себе, що і навіть я, будучи, говорячи якісь слова, осуждаючи людей, проголошуючи щось негативне, я накликала на себе прокляття, сама же себе проклинала. І я розумію, що коли я зараз сьогодні молюся, проповідую Слово Боже, розказую його до краю землі, то в мене в житті є благословіння. Слава Ісусу Христу! І сатана – це батько брехні. Він є батьком гріха. І Єву він звів лукавством, він її обманув, тому що вона почала з ним спілкуватися і втратила откровення. А откровення дає Дух Святий через Слово Боже. І коли вона втратила откровення, вона перестала духовно зростати, і вона стала просто душевною людиною. І я собі думаю, чому я робила всякі релігійні обряди, чому я все робила по релігії, для чого я свічки ставила в церкві, навіщо я це все робила? І я розумію, що просто виключені мозги. І цей світ, він так само з виключеними мозгами, тому що сатана – це не роги, це не копита. Сатана пробирається в наші мізки і обольщає нас. І тому пастор Станіслав показує, що треба включити свій мозок, і треба думати, і треба Дух Святий, треба откровення. Тому підписуйтеся на канали Салтаненко в Ютубі.